Всім привіт, ви на каналі Ферма Тимофія. Сьогодні ми будемо кормити курочок і поїти їх. Ось. Набираємо тут кукурудзу. Чому не пшеницю? Тому що у нас голубі літають, вони можуть все з'їсти. А кукурудзу вони не їдять. Так ось відкриваємо. А ну, то йдіть, ко-ко-ко. Так. Дивіться, зараз буде нальот. Зараз. Дивіться, я зараз висипу. А куди висипаю? А, ось сюди. Ось, дивіться, висипаємо. Дивіться. Висипаємо. І тепер дивіться, зараз налетю. Дивіться, зараз треба отойти. Отходимо. Воно, почали їх їсти. Так, водичка в них є, в принципі, можна не наливати. Все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал мого друга Артем Гришко, все буде Україна. <coughs> Дякую, лайкайте мої відео. Дякую за перегляд.